Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати, як я формую високорослі помідори. Ось тут у мене є чотири рослини, бачите, вони вже досить таки гарно розрослися. Високорослий індетермінантний сорт. Тепер подивіться, я хочу вам показати, як саме я буду формувати оці кущі. Гляньте. Так, ну для початку прибираю знизу все зайве листя. Помідори я ще ні разу не обстригала. Так, тепер забираю всі оці маленькі пасинки навколо стебла. Високорослі помідори можна формувати в одне стебло, тобто прибрати повністю всі пасинки і лишити лише одне центральне стебло. От. А можна формувати і в два стебла. Я зазвичай такі помідори формую в два стебла. Ну і тепер я вам хочу показати, а як же обрати пасинок. От, подивіться, який пасинок залишити, який прибрати. Подивіться, центральне стебло, ось воно йде, бачите? Ось тут є гарний, сильний пасинок. Ось він. Оцей листочок я ще наразі залишаю. Приберу його через чотири-п'ять днів. Так, один пасинок ось росте гарний. І тепер дивимося сюди, бачите? Стебло роздвоїлося. І тут так само є гарний потужний пасинок. Звертаємо увагу на той, який краще розвинений, який має більше розгалуження, а можливо вже навіть закладає цвіт. От. Так, в нижньому пасинку наразі немає ще цвіту, а оцей верхній вже закладає цвіт. Тому нижній я прибираю повністю. Ось так. Отак. Ось. І для подальшого росту залишаю ось таке розгалуження. Центральне стебло і біля нього ще один потужний пасинок. Бачите, який вже починає закладати цвіт. Так, тепер помідор можна підв'язати. Ось таким чином, бачите? Навколо стовбура обмотую кілька разів шнурок і тягну до опори зверху. Так, можна формувати інші рослинки.
Ось таким чином, бачите, прибрала всі малесенькі пасинки, забрала два великих листки широких. Ось тут стебло роздвоюється. Гарні великі розгалуження, які вже формують цвіт. Їх я залишаю. І гарно підв'язую. Ось таким чином. Оцей кущ я формую трошечки по-іншому. Вірніше, формую також в два стебла, але я хочу вам показати, як я тут вибираю пасинок, який залишатиму. От, подивіться. Ой, яка краса, гляньте. Так, подивіться, прибрала нижні широкі листочки, забрала пасинки, а їх тут дуже багато, оцих дрібненьких. Отак от. І тепер вибираю. Ось тут, внизу, гарний великий пасинок, потужний. І тепер дивлюся тут, бачите? От, а оцей на вершечку, там, де роздвоїлося стебло, трошки слабший. Тому я його прибираю, а залишаю нижній пасинок. Ось таким чином. Бачите? Ось. Ось так, бачите? Основне стебло і гарний пасинок збоку, який сформує друге стебло. Так, можна підв'язувати. Хочу вам одразу розказати, яка схема посадки у мене саме ось цих помідорів. Гляньте, між рослинами шістдесят сантиметрів. Від однієї рослини до іншої шістдесят сантиметрів. Між помідорами я посадила салати. Салати з часом я приберу. Помідори ростуть в теплиці, тому тут є місце, куди їх підв'язувати. Тут є опора. Між опорами є арматура, до якої я можу підв'язати, і так само ось тут натягнутий дуже товстий шнур. От. Тобто зверху вершечки помідорів будуть розведені в різні сторони, не буде сильного загущення. Саме тому я формую високорослі помідори у два стебла. Бачите, я маю можливість куди їх розвести. Тобто тут не один стовпчик, до якого я підв'язую помідори.
А шнурочки.
І цими шнурочками я просто розвожу вершечки помідорів у різні сторони. Так, одразу хочу сказати, що пасинки не викидаю. Ставлю їх в водичку, вони дуже швидко і дуже легко укорінюються. От, і їх також можна пізніше посадити на грядочки.
Помідорне листя також не викидаю. Листя гарне, пишне, зелене, саме головне, воно здорове. Кидаю його у бочку, де у мене зараз настоюється трав'яний розчин, це бур'яни, це кропива, а так само курячий послід. Оці листочки зелені помідорні я також кидаю в бочку. Це чудове зелене органічне добриво. І пізніше таким добривом можна підживляти рослини і на грядці, і на городі. Так, добре. На сьогодні про помідори все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця приносить вам лише задоволення і завжди радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.